Що буде, якщо змішати старий добрий DOOM, додавши до нього Unreal Tournament та домішавши також трошечки вайбу з CYBERPUNK? Так подумали розробники з польської студії Reikon Games і створили гру під назвою Metal Eden. Це шутер від першої особи, який, на мій погляд, бере все найкраще від DOOM, Unreal Tournament та CYBERPUNK. Події гри розгортаються у далекому майбутньому, в якому людство навчилось відцифровувати свідомість людини. І таким чином подорожі до зірок стали можливими. Як тільки роботизовані системи досягали віддалених сонячних систем, достатньо було тільки перенести швидше, ніж швидкість світла, інформацію про свідомість людини і далі помістити її у кібернетичний організм, який створено на місці. У цій грі нам пропонують протистояти такій собі міжзоряній суперкорпорації, яка має відповідні технології, а також ресурси та права на видобуток у віддалених системах. І маючи такі сили, очікувано зловживає своїми правами. Нам пропонують пограти за кіборга на ім'я Аска, яка за допомогою таких собі повстанців намагається звільнити полонених міжзоряною корпорацією безсмертних сутностей, якими фактично є люди, які відцифрували свою свідомість. Розібравшись з історією світу Metal Eden та сеттингом гри, давайте поговоримо безпосередньо про сам геймплей. У Steam наразі доступна демо-версія цієї забавки, в якій ви зможете пограти у пролозі і також у двох перших місіях. Загалом геймплею вистачить приблизно на одну годину гри, звичайно, залежно від того, як швидко ви будете прогресувати у грі. Отже, місія нуль. Перш за все, я хочу відмітити, що дуже гарно виглядає арт у грі. Це такий собі пролог, в якому нас будуть навчати основних механік самої гри. Так, ми біжимо. І що? Буде супергеройське приземлення. Так. Супергеройське приземлення. Гаразд. Далі нам треба розстріляти цих ботів. Слоумо. Окей.
Targets neutralized.
Так, ми можемо рухатись далі.
Отже, у нас є броня, у нас є здоров'я.
Objective: locate defunct hyperunit.
Броня так само працює приблизно як у DOOM.
Restore core Ripper function.
І також у нас є різна зброя. Ну, принаймні у нас буде різна зброя. Поки що у нас є тільки одна єдина кінетична гвинтівка. Також ми можемо стрибати. Приблизно три стрибки. У лівій стороні екрану ми бачимо паливо, яке витрачається на стрибок. Також нам показують, що у нас є можливість ближню атаку проводити і таким чином отримувати додаткові очки здоров'я і інші ресурси, які будуть випадати з ворогів.
Look at you. Worthwhile.
Одне з завдань, яке нам треба буде виконувати, це знаходити частинки своєї власної свідомості. Ми можемо сканувати коридори, через які рухаємось. І ось ми знаходимо першу іншу зброю.
I S F Arsenal Depot breached. P O C weaponry unlocked.
Така собі ю дев'ять Supra. Це пістолет? Так, це пістолет. Можливо, такий собі дробовик також. На нього витрачаються набої, на відміну від нашої кінетичної гвинтівки.
Hyperunit in range.
This hyperunit was destroyed during the last run.
Ми з вами знайшли попереднє кібернетичне тіло, яке використовувала Аска.
Never a pleasant look, is it? A constant reminder of what we need to endure.
Establishing connection. Core Ripper active. Hyperunit is mission go.
Well done, Asuka. Now you're complete.
Warning. I S C units inbound.
Bring these clowns to the ground. Unleash your hyperpower. Rip their cores out. You know you want to.
Далі нам пояснюють, яким чином ми можемо проводити спеціальну атаку. Фактично на І з певної відстані ми зможемо виривати ядра у інших кіборгів і далі кидати у їхній бік саме ядро, яке буде спричиняти шкоду по площі. Тобто ми зможемо пошкоджувати кількох супротивників одночасно. Тож давайте спробуємо. Так, він наближається, далі ми забираємо ядро. І далі ми кидаємо це ядро у одного з супротивників. Це не повністю його зносить, але я так розумію, що це досить таки потужні сутності. І натомість будуть інші, яких ми зможемо знищувати одразу, забравши ядро у одного і далі кинувши ядро у другого.
Гаразд. У нас є невеличкий кулдаун, коли ми можемо забирати ядро. Далі нам розповідають про механіку проходження по стінах. Механіка, в принципі, існує у подібних комп'ютерних іграх досить таки давно, тому тут немає нічого складного.
Vertical run activated.
Ми можемо просто прилипнути до стіни і далі бігти вздовж неї.
What we're doing is bigger than...
Також є зіплайни. Ух, чудово! Дуже схожа на DOOM механіка підбирання різноманітних речей, здоров'я, броня, набої. І ми досягли з вами нового рівня. І також нам зустрічається новий супротивник. Супротивник, який захищений силовим полем. І для того, щоб його знищити, нам треба буде стріляти по певних точках. Або використовувати ближній бій. Ми можемо поглинути ядро для того, щоб набути сили одноразової у ближньому бою. Отже, ми поглинаємо ядро, і після того, як ми його поглинули, ми проводимо атаку ближнього боя. Таким чином, ми одразу зносимо ядро цьому боту. Помаленького ми забираємо ядро, далі його поглинаємо і проводимо спеціальну атаку. Чудово. Ми досягаємо з вами невеличкої арени, на якій треба буде трохи побігати, трохи поганяти, знищуючи супротивників. Підбираємо зброю, верніше набої. Далі використовуємо ядро, так як хотіли. Єдине, що тут поруч з великим, також кілька маленьких. Чудово. Ми знищили міні-боса. Давайте глянемо, що ще ми тут можемо підібрати. Так, десь ось тут було здоров'я. Заберемо здоров'я. І скільки кулдаун на зброю. Отже, заберемо набої і можемо вирушати далі. Отже, тут нам пояснюють, що ми можемо комбінувати атаки ближнього бою і атаки з відстані. Атаки ближнього бою на секунду-дві зупиняють супротивників зі щитами, і так набагато простіше з ними впоратись.
Яка краса! Нас закидує кудись, я так розумію, до великого ліфту. Отже, тут ми можемо використати зіп. І...
Maybe what they say is true.
І ми нарешті з вами добралися до поверхні. Власне, все виглядає надзвичайно футуристично, дуже красиво. Я так підозрюю, що тут нас чекає чергова арена. Давайте запустимо тут зарядку. Є трошечки вайбу від Матриці, місто машин, якщо пам'ятаєте, таке було у третій частині Матриці. І тут нам представляють нових супротивників, я так розумію, дрони, які літають. Окей, що ж. Давайте розбиратись з ними. Так, і я так розумію, це міні-бос. Оу, ні, це не міні-бос. Це катсцена, в якій нашого кіборга розібрали на друзки.
The pain is over. For now.
Що ж, криваво.
Good run, Hyper. Now let's get you back.
<laughs> Це була тестова місія. В кінці цієї місії ми мали втратити нашого кіборга. дев'яносто вісім кілів, двадцять п'ять ядер ми дістали, і також ми зібрали дві тисячі чотириста двадцять одиниць такого собі праху. Це місцева валюта, завдяки якій ми далі зможемо певні речі покращувати.
Commencing orbital strike.
Отже, нас запускають на наступну місію.
Give 'em hell, Hyper.
Це буде орбітальна висадка. Невеличка відсилка, напевно, що до Warhammer сорок тисяч. Ось таким чином, в такій металевій сфері ми вирушаємо на місію. Знову ж таки, хочу відмітити чудовий арт гри. Те, як це намальовано, виглядає просто надзвичайно класно.
You know what I hate the most about this place? It's in the air. Every corner here reeks of it. A wolf in sheep's clothing called a compromise.
Гаразд, ми з вами потрапляємо на наступну арену, і також нам представлений наступний супротивник. Так, нам треба зібрати трошечки набоїв. Також перезарядити можливість забрати броню і перезарядити можливість забрати ядро.
Second wave incoming. Third wave incoming.
Так, нам треба знову ж таки забрати ядро, забрати ядро, поглинути його. А далі використати у якості ближньої атаки. І воно підірвало також другого бота.
Final wave incoming.
Так, нам потрібно ядро. Знову ж таки, нам потрібне ядро. Так. Тримаємо стрій. І...
Targets neutralized.
Ну, якось так. Знаєте, досить таки динамічно відбуваються бої, і при тому при всьому, незважаючи на те, що я граю на нормальній важкості, бої приємні і відчуття і паркуру, і переміщення ворогів, і також завдання шкоди тим самим ворогам досить таки органічне та приємне. Тепер нам дають першу можливість використати очки покращень. У нас є три гілки, так би мовити, в яких ми можемо розвивати нашого кіборга.
Це безпосередньо кібернетичний костюм, це також сили ядра, і також сили ядра, але вже виривання того самого ядра з ворогів. Припустимо, ми можемо вдвічі збільшити радіус, з якого матимемо можливість виривати ядра з ворогів. Досить таки хороша навичка. Або, припустимо, навичка, яка дозволить кожен раз, коли ми будемо втрачати броню, автоматично розсилати таку собі хвилю холоду навколо нашого персонажа, яка буде сповільнювати супротивників. Щодо костюму, ми, припустимо, можемо збільшити радіус, з якого автоматично будуть збиратися всі набої, броня і також одиниці життя, які будуть випадати з ворогів. Або можемо збільшити повітряний дрифт, тобто коли наш персонаж буде у повітрі, натискаючи Shift, ми будемо швидше рухатись вперед. Я оберу наразі навичку, яка дозволить нам виривати ядра з ворогів з більшої відстані. Давайте зробимо це. Що ж, ми з вами потрапляємо до першого такого собі автоматичного магазину, якщо хочете. Це станція, на якій ми зможемо покращувати нашу зброю у різноманітний манер. У нас є трошечки більше п'яти тисяч праху, і ми можемо його використати, припустимо, для того, щоб зменшити перегрів нашої кінетичної гвинтівки. Це буде коштувати нам дві тисячі праху. Що ж, я думаю, спочатку ми покращимо все ж таки кінетично нашу гвинтівку. Далі, коли ми заробимо ще трошки праху, ми зробимо покращення також і пістолета. Нам важливо, щоб наша гвинтівка якомога менше перегрівалась. Давайте зробимо це покращення. Чудово! Ще хочу сказати кілька слів щодо паркуру. Паркур виглядає дуже органічним.
Approaching Central Sector.
Пересуватись локаціями взагалі не важко, на відміну від багатьох забавок, зокрема Titanfall і, припустимо, Star Wars Survivor, в яких я реально страждав від паркуру, тут такого відчуття немає.
There it is. Our passage to Vulcan. Can you get there for me, please?
Тут все виглядає досить таки органічно. Нам випало друге очко покращень, я його витрачу на те, щоб з ворогів випадало трошечки більше набоїв. І також ми ще раз можемо покращити нашу зброю. Давайте поставимо наразі на наш пістолет можливість альтернативною атакою заряджати потужний постріл. У, як цікаво, і він повністю змінює зовнішній вигляд також нашої зброї. Що ж, цікаво, досить таки цікаво.
You're so special. Striking from above, cutting through the air. They will never see you coming. You are my shining star. Now get out there and shine.
Гаразд, ще одна арена. Виглядає досить таки симпатично. Тут нам треба запустити певну установку. І для того, щоб прогрес зарядки цього девайса відбувався, нам треба знаходитись у певних зонах, які нам будуть вказувати. Тож, давайте подивимося, як це буде працювати. Наразі нам треба бути... А, я магрець. Де ця зона?
Next wave incoming.
На, аж біля дверей. Гаразд? Так, одна зона зарядилась, тепер нам треба знаходитись десь там.
Next wave incoming.
Ось такою є ця чудова гра Metal Eden. Я нагадую, що у Steam ви зараз можете абсолютно безкоштовно скачати собі демо-версію і випробувати цю забавку самотужки. В цілому гра справляє досить таки приємне враження, навіть я, не будучи фанатом шутерів і також не дуже люблячи паркур, не отримав жодних негативних емоцій ні від шутеру у цій грі, ні від паркуру. Єдиний великий недолік цієї гри – це відсутність української. Але, можливо, на релізі розробники виправлять цей недолік. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео, що ви думаєте про цю забавку. Також, можливо, які ще забавки у вас є на вашому прицілі. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.